Скажи, я міняюсь. Це ти про себе кажеш. <laughs> Скажи, я міняюсь. Я хочу вас привітати з святом і сказати те, що мені Бог дав, коротко, що одне із основних, чому Дух Святий, взагалі, що Дух Святий прийшов для твого життя, якщо брати чисто по діяннях апостолів, перший розділ, щоб ким я був. Взагалі, ДТП – це травма? Ну, навіть якщо ти бачиш його. Взагалі, слово свідчення часто пов'язано, значення цього слова, що людина щось пережила і пережила, ну, якийсь досвід з Ісусом. Ну, звісно, ми в наш 21 вік з певною помішаністю на позитиві, бо дуже багато негатива, не знаю, хіба в першому сторіччі було менше негатива. В основному пов'язано, що ти з Христом пережив щось важке, скажи важке. Наприклад, ти лежав, як той больний, 37 років хворим. Чуєте? Жінка 12 років страждала кровотечею. Сліпий був народжений там від... Ну і так далі. Тобто, і люди пережили. Але навіть я не на це хочу сказати акцент. В основному слово говорить про мучеників. Люди, які страждають із-за власної віри. Скажи, я маю страждати із-за власної віри, із-за власних переконань. І десь майже 300 років, у нас тут Олександр історик є, десь чуть-чуть, може більше, ні, менше навіть, ніж 300 років, після цих подій, скажімо так, в певній мірі християнство покорило, якщо так можна сказати, Римську імперію собі під ноги. Тобто християнство було узаконене. Але на протязі цих 300 років дуже були такі масові спишки гонінь проти християн, проти їхніх переконань.
Чи переживаємо ми сьогодні гоніння? Ми не переживаємо таке гоніння, як вони переживали. Але чи переживаємо гоніння, от в принципі? Правда переживаємо? Сьогодні гоніння набагато такі зваблюючі, такі оманливі, такі спокусуючі. Чи перемагаємо ми в них? От моє слово сьогодні, Бог хоче, щоб ти був свідком сьогодні вечором, завтра. Ви зі мною? І в п'ятому розділі 32 вірш, якщо ти можеш висвітити, це друге пов'язано з Духом Святим, коли вони неодноразово вже на п'ятий розділ були гонимі, неодноразово, хоча ще не так, як потім почалось гоніння, вони сказали, свідки ми, а тих справ йому, Ісусу Христу, свідки ми і Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняні, або ще це слово можна назвати, покірні. Скажи покірність. Бог дає Дух Святий кому? Покірним. Ми, більшість тут має Дух Святий. Хто хрещений в Дух Святий? Підніміть руки. Бачите, більшість, переважна більшість. Одиниці. От ви колись стали покірними, і Дух Святий зійшов. Ми хочемо сповнитись. Ми сьогодні молилися, Славік нас так підвів, щоб ми сповнилися. І так хочеться щодня сповнюватися, щоб бути свідком повноцінним. Я на цій неділі подивився разом з дружиною ролик «Православний священник». У мене друзів багато парасвященників православних в Фейсбуці. Не так, мені хочеться ще мати так друзів, щоб спілкуватися. Але і один він запостив такий ролик невеличкий, де два священника, можливо, вони монахи, в чорних рясах танцюють. Так танцюють, що це, хто дивився, подивіться. Я не знаю, чи я його запостив, я мало зараз пощу. І так, і так, <laughs> мало пощу. І в Фейсбуці, і так. Дуже багато їм, багато сплю. І він сказав, скажімо, на весь світ, от коли закінчиться війна, я буду так танцювати. І почались коментарі. І всі кажуть, отче, все, ми ждемо. Як-як? Вас за язик натягнули, і він там підтверджує, побачте. Ви розумієте? Ми всі ждемо закінчення війни, правда? Але так не вистачає покірності не від того, що війна закінчиться, не від того, що ти зможеш купити нове плаття чи гарний банкет стіл накрити. Ви розумієте мене? Покірність така щоденна, буденна, коли ми затанцюємо від радості Духа Святого.
Тому я бажаю, щоб ви були свідками, і я бажаю, щоб ви були покірними. Всі сказали амінь.